Всім привіт! Вітаю вас на новому каналі під назвою Книголюб. Поки що називається так. Я Матвій, це мій четвертий канал. Да, я їбанута я. Сьогодні говорю про книгу «Але ж ти любила», яку я прочитав десь за три тижні. Ну, брати, що один тиждень я просто її не читав, навіть друк не брав. Ну, прочитав. Що ж, навіть відсу перед цим це буде відео зі спойлерами. Спойлер повністю сюжетом, будемо говорити сюжет, персонажів і чим і ця книжка хороша, так. Трохи зроблю більше про цей канал, тому що це буде перше відео на цьому каналі. Мене звати Матвій, да, як я сказав. Це мій канал, де я тільки буду суто викладати про книжки, обзор книжок, обзор моїх новинок і таке все інше. Обзор, наприклад, тих, що ті книжки от скоро мають вийти, наприклад, як «Грішник», продовження книги священика Сєра, як її, я не пам'ятаю вже. Так. І багато чого іншого. Е, сюди я вам продублювати, напевно, призапишу два огляди на книгу «Вони обоє помруть у кінці», а також на книгу «Гаррі Поттер і прокляте дитя», тому що там трошки в мене є ці обзори, але вони трошки фігня. Тому поговоримо. Тому ми іменно беремо цю книжку «Але ж ти любила». Психологічний, як пише роман, ця книжка. Зараз десь це. Психологічний роман. Що ж, ця книжка про е, дівчину Любу, про те, як вона закохалася і що з нею це кохання зробило. Е, Ця вся книга починається з того, що вона хотіла забрати цю таємницю з собою туди, звідки не вертається жодна людина, і від антитаємниці. Сьогодні вона передумала. Лежачи на затерплій за ніч спині, Люба нарахувала рівно шістдесят років брехні. Тобто шістдесят років вона брехала своїм рідним, своїм близьким. То, давайте почнемо із обговорення. Я б кратко пройшовся по сюжету, чим пократше. Но тут теж не видно, що ну, тут сюжету до досталь. Хоча тут тільки триста вісімдесят дві сторінки, но сюжету вдосталь. Добре, починається це все в... Починається вся книга з того, що... З першого, прошу, у мене тут є, типа, не, не до сценарію, але я не знаю, як його писав. Починається все з розділу першого, Люба. Е, так, розділ тут тільки три. Це Люба, більшого не треба, але ж ти любила. Вот. Перший розділ Люба нам скаже якраз про початок цієї книжки, що тут пише, типа, що вона лежала на затерплій спині, в неї день народження, саме головної героїні. Там була вся її родина, всі її діти, і тут вона вирішила розказати всю правду про її життя. І нас перевертає в дві тисячі п'ятдесятий, мені здається, рік якийсь, або шістдесятий. Молода студентка Люба, яка поступила на перший курс вчительки української мови та літератури. Так. Зустрічається, зустрічає хлопця по імені Саша, який закінчує математичний фах.
Вот. І ця книга починається з того, що вона... Її мама це каже, типа, що вот, не можна закохуватися з першого зустрічного, потім вийдеш заміж, будеш закохувати, як вона, тому що її мама вийшла заміж за його за чоловіка свого, і вони пішли жити в комунальній квартирі, де не все таке добре, і в них стосунки з чоловіком натягнуті в мами Люби. Да, так що зніму окуляри, окуляри поправлю, все добре. І от у нас показують перше, по перше їхнє побачення, де Люба якраз закохується в нього, в нього, в Сашу, тому що ну, він там просто шикарний мужчина. І тобі ручки зігріє, і морозивко купить, і прокатає на фунікулері. Ну, взагалі, не мужчина, а золоце. До другої частини. Угу. А, так. Вот. І от вона собі помалу закохується. В неї є також подруга Ніна, яка їй починає заздрити, і через це вони з своєю подругою якраз розстаються. Е, тут в цьому першому розділі происходить якраз ще зустріч з батьками Саші, з їхнім знайомством. Його батько юрист, а мати домохазяйка. Вот. Типа, і все цей розділ закінчив вроді зараз. сто сорок четвертий. А, тут ще до розділу до кінця ще довго, да? Коли цей розділ закінчиться? Що? Більшого не треба, більшого не треба. сто четверта сторінка. Вот, і виявляється в кінці цього розділу, що Саша у нас одружується, тому що він прийшов на їхні зустрічі в літо, влітку, і, і, до, і до Люби позвонила їм мама Саші, така: а Саша то одружується, і все тобі. І вона лежить на, лежить в своєму ліжку, і заспокоює мама, і на цьому кінець першого розділу. Подій в ньому мало інтересу, тому типу, тут так обширно, типу, це побачення, побачення з батьками е, і розставання. Типа за сто сторінок нормально. Е, любов Люби справді показана інтерес. Е, типа, що вона справді його кохала. Ну, чим далі, тим гірше. Е, через свою біль Лю- Люба... Е, е, в неї кожна курсі є ще один хлопець красивий, Льоня. Тут Льоня потім буде red флагом, але це потім. <laughs> Е, і Льоня предлагає пройтися, типа, і щоб вона забула про свого Сашеньку. Звісно ж, він в неї закоханий з першого курсу, тому що у нас тут вроді починається якраз другий курс, типа, він в неї весь час закоханий. І так сталося, що вони не поцілувалися, Люба, можливо, в нього і закохалася, можливо, ні, але вони пішли зустрічатися. Потім тут справді в цьому розвитку дуже швидко. Типа, тому що там пару вони типа, зустрічаються, зустрічаються, потім бах, вони вже одружуються. Ніна, як завжди, заздрить своїй подрузі, тому що вона в другий раз відхватила мужчину красивого з їхнього коледжа. Боже, це не коледж, напевно, ну, університет даже. Вот. І подруга, подруга їй заздрить. Вони одружуються і там происходит, вони приїжджають в дідову квартиру. Квартиру, це хата, я не знаю, типа, тут пишеться, що це хата, а, а де в моменту це як квартира, типа, десь за селом чи що. А. Да, у неї був дід, який помер в першій частині, от, ще що.
Чому в мене тут не прописано це в сценарії, блін? У мене тут телефончик та не зря лежить на колінках. Я тут сценарій пише, тут такое іноді. Що це буває? Не тут писати, бо я щас, щас забуду стільки важливих речей, що ёб твою мать. Добре. І там вони дізнаються, що Люба вагітна першою дитиною. Звісно, там в них немає ні УЗІ, нічого, нам дається лише те, що вона вагітна. Вона від вагітності старіє, в неї сидіє волосся, трошки поправлю. І оце все типу, признаки першої вагітності. Народжують вона дівчинку, і вони називають її Зоя, но є одне але. Вона до цієї дівчини ніфіга не відчуває, Люба. Типа ніякої материнської, типа тільки материнський обов'язок, ні любові, нічого. І за пару місяців дізнаються, що вона вагітна вдруге. Льоня, що ти такий необережний в цій книжці? І тоді ще Льоню відсилають о, по цьому. В одне село вчить бути вчителем. І вони хоч приїжджають з Любою, з Зоєю і, вагі, і, вагі, і ще вагітна вона в це село. Там, де знаходять, там Люба собі знаходить подругу Надію, вроді її звати Надія, мені здається, яка якраз допомагає Любі з Зоєю, а Люба, як завжди, не відчуває до неї ніякої любові. Потім народжується в них син, його звали, назвали вроді би Макар. Чи як? Щас. Зараз, почекайте. Макар, так, Макар. І вс... І вроді би на цьому мало, мав серйозно якраз на цьому закінчиться, іменно про них. Типа, вони живуть в тому селі, в них там присутні всякі якісь проблемки, типа перша сімейна сварка, всяке таке. Ну, в цьому розділі нам ще дають інформацію про Сашу. І отут, дівчатки, пошло-поїхало. Він, він зустрівся в одному із вечорів з батьками з дочкою їхніх друзів Соломією. І та Соломія в нього закохалася, а Саша теж потім закохався. Один із вечорів е- його мама сказала, щоб він запросив Соломію до них додому, поки вони підуть на дачу. І там Соломія і Сашенька потеребонькались. І от і все. Типа, я не скажу, що між ними там була якась любов, як вони всі написали, але далі, чим далі, чим гірше. Е, у нас потім третій, третій вже розділ починається, але ж ти любила. Вони приїжджають в Київ назад, там о, Льоня стає вчителем перше, а потім його підвищують до директора. Люба теж вчителює в іншій школі і дізнається, що вона вагітна третім. Вагітність Люби приходить, проходить нормально, но тут в один із днів до неї дзвонить її бивша подруга Ніна, яка каже: давай зустрінемося. І вони зустрічаються. Но, за, но Ніна посиділа і пішла, а замість неї прийшов Саша. І ми дізнаємося, що іменно Саша підговорив Ніну, щоб вона її покликала на зустріч, за зустріч, щоб прийти до Люби, тому що Саша не міг без неї жити ці всі роки. Тому що вони одружилися з Соломією, але він з неї, до неї не відчуває нічого, ніякої любові, тільки, ну, вона є, готує йому їсти, все. Це все, що він до неї відчуває.
От, і тоді і Ніна вирішує підляти все-таки га, це от масло в вогонь і розказує це все Льоні. Спершу от, вона там зустрілася зі своїм бившим, всяке таке. Знаєш, ну, можна сказати, що так, Ніна їй справді завідує всю книжку. І звичайно, вона сказала Льоні, що вона ж зустрілася, Саша з Любою зустрілася, от так. Сформулюю це речення. Вот. Потім вона народжує Назара, проходить ще трохи років. Да. Там просто в третій частині, типу, тут всі родять, типу, тупо всі таймскіпи. Типу, народжується Назар, проходить трохи, типу, про, нас показує нам Новий рік, як Льоня приносить їм телевізор новий, купляє на Новий рік. І все, таймскіп, де Назар вже ходить в перший чи другий клас. Е, і вони знову зустрічаються з Сашею. Ну, не так. Саша попросив у її мати номер телефона Люби. І подзвонив один із днів, сказав, що він прийшов в місце, де вони колись зустрічалися в, в юному віці, і між ними почалася якраз та сама любов знову. Люба в нього знов закохується, це все, в... Льо... блядь, <laughs> який Льоня? Саша знімає їм квартиру, де вони займаються тірібоньканням теж. Кстати, тут я... Ні, давайте перше розкажу весь сюжет, а потім вже отойду від цієї сюжетної теми. От, Льоня нічого не підозрює, і вони так проживають пару років, типу, в брехні, двойне життя, поки Люба не вагітніє в четверте. І Сашенька, паличка, мату, мотузочка, і уїбався. Вот так. А Люба не знає, від кого вона вагітна, чи від чоловіка, з яким в них не було тірібонькання вже трохи часу, не могло б, ну, було воно було в них рідко, чи від Саші, у якого в них тірібонькання було поступово кожних два рази в тиждень. Е, я розумію, що в фіналі Люба розказує Льоні, але вони вирішують не розводитися, тому що це зруйнує життя їм, і не розказує вона дітям. І от кінець, типа, книжки, це те, що вона розказує своїм дітям, вони її підтримують, крім Зої. І зараз ми поговоримо якраз про всіх персонажів, тоді я якраз зроблю отступ для Зої, і там буде отдільний. Скажу так, тут вона вісімнадцять плюс книжка, але один тільки був відвертий момент, це Соломія і Саша. Більше таких от точних описів цих моментів тірібонькання не було. Е, що ж, персонажі. Я не звинувачую Любу в тому, що вона зробила. Вона була перша в розпачі і вирішила... І тут був Льоня, який все-таки допоміг. Можливо, вона до нього щось відчувала, але з часом це пройшла. Типу, це не була така любов, як, наприклад, Саша і Соломія теж не була любов, але це був якийсь, типу, роман, який вивітрилася любов, як і в Льоні з Любою. Я не виню ні Льоню, ні Любу, що вони одружилися, завели дітей, тому що вони, Льоня її справді кохав. Люба, можливо, кохала його, але не так сильно, як він її.
Всій весь цій книжці винуватий лише один Саша. Він перший покинув свою, е, мав, вона мала стати його майбутньою дружиною, потім він вирвався в її життя і її спаскудив вже повністю його. І сам потім знову втік. Тому в цій ситуації винен лише Саша. Ніна, така як подруга, вона справді завідувала Любі повністю в чоловіках, тому що у неї мав бути, тому що її батько вибрав за неї чоловіків, з яким вона має спати, з яким вона має одружуватися. В неї був один невдалий шлюб, тому що стався викидень, вони розвелися, і все. Е, Зої, про що я хотів про, про цю першу дитину. Через, напевно, через недостаток уваги від Люби, Зоя почала ненавидіти свою матір, і якраз по всій книзі нам якраз показується, коли мати розповідає це своїм дітям, як Зої на це реагує. Макар, м- він якийсь такий стриманий, я б сказав би. Назар, Назар, Назар нормальний теж. Олена, яка це все почула, сказала до матері слово, але ж ти, зараз я читаю вам так. Але ж ти любила, сказала вона, ковтаючи власні сльози, для яких мала схожу причину. Типа, що вона не винуватить матір в тому, що сталося. Матір любила цього хлопця. І матір в цьому нічому не винна. Винен в цьому всьому Саша тільки, і все. Це справді інтересний роман. Почитати його справді інтересно, він перехоплює дух. Це все, типу, ну, мені хватає другої частини якраз. Де ми розказують, що насправді сталося з Сашою, куди він втік, і це все. Е, що ж можна сказати? Ну, Соломія в цій історії теж вилізла подлянкою. Вона теж вона потім не сильно любила і завела собі навіть коханця. Типа, нафіга ти відняла мужика в жінки, і потім його сама не перестала любити. Ну, мій перший Саша її не любив, взагалі їй не приділяв уваги. Ну, а потім це ж. Кажу так, всі відносини Соломії і Саші це дуже натягнуті, лише створені для того, щоб зробити цю драму. Все. Е, Льоня хороший чоловік. Він майже не, не кричав на свою жінку і її не бив. І навіть не вирішив з нею розводитися. Це дуже добре. Ну, що стало далі з Льонею, ми не знаємо, чи він помер перед тим, як Люба вже до цього, до событий вже як де Люба все їм розказує своїм дітям, чи що. Саме як Сашу. Ми не знаємо, куди він пішов. Я б хотів би справді другу частину, де е, Олена шукає свою інформацію про свого батька, що з ним сталося, чи він вже ще живий. А в кінці вона дізнається, що батько мертвий, вона це розказує Любі, і Люба така плак-плак, і теж помирає в кінці другої частини. Це було б прикольно. Мати цю книжку теж хороша, типа, вона мало із, е, ізвісна, да, мало відома. І через це мало про неї є спойлерів. І мені вона сподобається тим, що вона в неї легкий текст, вона цікава, і в неї багато драми. Ця книжка ідеальна, я їй ставлю чотири з п'яти зірок. Дійсно, вона, вона дійсно сподобався цей обзор на цю книгу. З вами двісті двадцять два. Зустрінемося дуже скоро на каналі з новими оглядами книжок.